Доброго дня! Представляємо вашій увазі німецькі технології, німецькі інструменти з використанням фірменного інструмента Hilti.
Акумуляторі.
Вот, перший Hilti інструмент. Льоша, продемонструй перший, перший. Ні, ні, то коректор. Давай. О.
Це шліфмашинка.
Це шліфмашинка, тако покажи, щоб добре було видно. Шліфмашинка.
Як працює, ну?
Hilti, ано.
Заводь, заводь, заводь.
Демонстрація, стоп. Хорош. Хорош. Тепер коректор шліфмашинки Hilti, коректор Hilti.
Той на бензині.
Ні, на губах. <laughs> Давай. Помаленьку, помаленьку, бо з такою високою точністю працює інструмент, що камера не встигає фіксувати. Вам кажеться, що інструмент стоїть на місці, але в нього частота 3000 колебань в секунду. Ну, саме головне, це оператор Льоша. Так що, будь ласка, телефонуйте за номером 0 пі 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 пі. Все, можете замовляти в Алло Маркеті. Так, ще один. О, тут все понятно, морда здорова. О, нові технології. Отак, отак 900 квадратів хлопці шпаклюють.
Дивіться, зняв яке?
Самим більшим шпателем, який существує у світі.
Працюємо по 8 євро на годину.
Да.